Так, шановні садівники, купив я таку от щеподробілку ARPAL. Це на заводі їхньому у Вінниці брали ми. І от життя заставило нас гіляки з дерев. Зробили трохи чистку біля мого саду, і щоб ті дерева, гіляки не палити, ми їх використовуємо для мульчування під дерева. Засипаємо, є садочок вишневий, є садочок персиковий. От вона її робота, от вона дає отаку ось у нас щепу б'є. Ну, різна вона така виходить, ну, б'є якісно, але сам, ну, як сам факт який. Працює вона добре, мотор заводиться напрочуд чудово. І такий, що, наприклад, набити прицеп такої щепи, мені треба потратити нас двох чоловік, треба потратити 4 години, згорить 6 літрів бензину 92-го. Але вона зручна тим, що вона має свої колеса, є ручка, є незалежний мотор, тобто мені зручно перевести її і не задіюється сам трактор. Тобто трактор я використовую як, що мені возив щепу. Так що от так, поки що я нею задоволений, вже я набив, скільки, Віталій, набив 4 прицепи, та, 4 прицепи, я і масло поміняв, все тут як треба, працює вона отлично. Так. Ну, під час роботи сюди треба менше заглядувати, але тут крутиться у нас сам вихід з щепи в різні положення. Тут можна його зробити нижче, зробити вище. Тут подачу летить на 4 метри легенько. Так що, так, Віталія, давай пробуємо, зараз нехай люди подивляться, як вона заводиться. О. Так. Давай газу. Давай, а ну давай ще.
Так, я тут біля неї, якщо працювати, ну бажано двох, а то й трьох чоловік, тому що обороти вона має, тобто одна людина старається дуже скоро робити і не виходить ті гіляки кидати так. Але буквально треба мінімум двоє, максимум троє чоловік. І от її робота скоріше йде, тобто прицепа за 3 години набивається легко. Ну і бив я гіляки товщиною, вона розрахована на м'яку породу 10 см, я бив 8 см, але мені там не ставлю цілі по максимальному щось її повредити, тобто мені сенсу немає. Отакі ми купи б'ємо. Такі, тобто вона нагрузки як такої не чує. Так що виробник молодець, все якісне, пофарбоване, все ніде не вдирається, є такий захист, аварійна зупинка. О, і все, і вона, мотор зупиняється. Так що, а це я садівник ваш, фермер. Так що все тоді, бувайте здорові. Дякую виробнику за хорошу такий апарат, як його назвати, <laughs> механізований процес. Тобто воно приносить досить користь велику, тому що мульчування дерев у мене вишня без крапельного поливу. Це у нас і тут от 2 гектари персика посаджено осінню. Ще будемо його добувати. Є ожина 5 гектарів, тобто набагато здешевлюється сам процес роботи людей, тому що людська сила зараз дорого оплачується, так що я думаю, я її на ожині за 2 роки відіб'ю легенько собівартість. Я її купив, дав 49 тисяч, так що ціна нормальна, мотор запас має потужності, так що все. Віталія, працює добре?
Без питань.
Все, тоді бувайте здорові. Так, шановні садівники, ми на днях на ще по подрібнювачі надробили такі щіпи. І от результати, як ми робимо. Це є поле вишні у нас. Такий садочок, от хлопці мене ззаду допомагають.
Так що надіємося, що це нам принесе користь, тримається волога, менше буде бур'янів рости. І ось такі справи. Добриком.